Вітаю, сильні та незламні українці! Не завжди мені вдається оперативно відреагувати на якісь події, які відбуваються навколо нашої митниці, але сьогодні ми з вами спробуємо наздогнати і розібрати дуже-дуже цікаву історію, яка відбулася ще 5 січня, коли слідчі Державного бюро розслідування завітали до Одеської митниці і продемонстрували на всю країну, як вона насправді працює. І тема, скажу я вам, дуже-дуже цікава і точно варта вашої уваги. Ну а розпочнемо традиційно з яскравих кадрів обшуків на митниці. Це робота слідчих ДБР на митному пості Орлівка, про який, я думаю, що ви, багато хто з вас навіть і не чув, про нього ми розкажемо трохи далі, але давайте зосередимось на тому, а що ж там виявили слідчі ДБР. Вони з'ясували, що на цьому пості митники в прямому сенсі брали гроші з усіх за все. Вони брали гроші за імпорт товарів, вони брали гроші за експорт товарів, вони збирали гроші за чергу, вони збирали гроші за ввезення легальних, нелегальних товарів. Простими словами, можна сказати, що проїхати цей пост без хабарів митникам було неможливо. Навіть в офіційному релізі ДБР пише, що митники брали гроші з усіх, хто перевозив товари через кордон. І, як ви бачите, ховали вони хабарі всюди, в принтері, на підлозі, під плінтусами, ну тобто будь-яке місце, куди можна було засунути гроші, вони їх туди засовували. Уся ця інформація ще 5 січня з'явилась на офіційній сторінці ДБР. Ну а нам з вами цікаво розібратись не лише в тому, що написали правоохоронні органи в своєму офіційному релізі. Нам цікаво зануритись трохи глибше в цю тему, підсвітити деяку інсайдерську інформацію, і вона в нас традиційна по цьому кейсу є. І так, давайте розпочнемо з того, що таке митний пост Орлівка. Про нього дійсно мало хто чув з пересічних українців, тож давайте з цього і почнемо. Митний пост Орлівка – це паромна переправа на кордоні між Україною та Румунією в Одеській області. Він запрацював приблизно у 2021 році і великої потужності не мав, тому що не було великої потреби перевозити з Румунії товари до Одеси, коли в Одесу здебільшого товари прибували морем. Мова йде про здебільшого товари турецького напрямку, тому що до початку війни товари з Туреччини йшли напряму через паром до Одеської митниці, до портів Одеси. З початку війни пароми перестали працювати, і більшість товарів з Туреччини почали постачатись в Україну через румунську паромну переправу. Вони пливли паромом в порт Констанція, і вже звідти ці товари на фурах вони рухались через Румунію і заїжджали в Україну через митний пост Орлівка або через митний пост Рені. І от в умовах війни там і з'явились корупційні схеми. В мене є кілька фрагментів З матеріалів справи правоохоронців, які розкривають нам, а за що конкретно і які суми там збирали митники. І, ну, чесно кажучи, я був трохи приголомшений, тому що, пам'ятаєте, наша минула історія з поборами з експортерів, з чорних аграріїв, хабарів на одеській митниці, коли митники брали 1% за випуск нелегального зерна з України, коли голова митниці Демченко вийшов з реакцією на мій матеріал, він заявив, що у митниці немає повноважень контролювати товари, які виїжджають з України, і навів там великий перелік аргументації, чого митниця не має ніяких повноважень. І от мені цікаво, після того, як ми зараз почуємо всю ту інформацію з матеріалів правоохоронних структур, мені цікаво, а чи є повноваження у митниці збирати з людей, з водіїв, з імпортерів, з експортерів ті гроші, про які зараз піде мова. І так, тарифи. $200 США з кожного транспортного засобу, якщо вантаж відповідає задекларованому товару в митній декларації. Тобто 200 баксів за те, що ти везеш те, що ти заявив. Клас, да? Від 1000 до 1500 доларів США за провезення через митний пост незадекларованих товарів, брендові товари та заборонені на ввезення на територію України товари та інше. Тобто $1000 за те, щоб ввести в країну, в якій йде війна, товари, які ввозити заборонено. Ну, тут не деталізовано, але що таке заборонені товари? Це товари подвійного призначення? Ну, реально? Тобто за $1000 в Україну через Орлівку можна було ввести все, що завгодно? Ну, це дуже круто. Далі. 50% від суми обов'язкових митних платежів за незадекларований товар з певної категорії товарів, наприклад, ліки, енергозберігаючі та енергогенеруючі товарів. Це мова про що? Про генератори та товари, які допомагають зараз українцям переживати блекаут. Кабмін вносить рішення, парламент це підтримує, президент це підтримує, про те, що скасувати для українців сплату мита 10% і 20% ПДВ при ввезенні генераторів, тому що українці зараз мають якось виживати. Що робить Одеська митниця? Одеська митниця говорить: друже, то супер. Президент щось вирішив, уряд щось постановив. Дивись, ти везеш генераторів на 100 тисяч доларів, будь ласочки, в тебе є 10% мита обов'язкових платежів скасованих і 20% ПДВ. 30 тисяч доларів приблизно ти мав би сплатити платежів. Але держава їх скасувала, але те, що скасувала держава, це ж митниці не стосується. Будь ласка, 50% з цих платежів нам кешем за те, що ти проїжджаєш через Одеську митницю. Круто, це приблизно 15 тисяч доларів.
В публічній площині вже ж активно обговорюють, да, чому після скасування мита на ввезення генераторів ніхто, ну, вони не впали в ціні. Да, зараз вони вже впали в ціні, тому що їх кількість перевищила вже потреби ринку. Але спочатку після скасування ціни не падали. Тепер у нас є відповідь, тому що скасування владою митних платежів призвело до того, що частина цих платежів було потрібно давати у вигляді хабарів для митників. Круто? Далі. Також працівниками митниці встановлена неофіційна плата за прискорення проїзду для легкових транспортних засобів у розмірі 5-10 доларів США та від 100 до 300 доларів США за ввезення вказаною категорією транспорту, товарів та речей поза встановленого нульового тарифу. Тобто навіть пересічні автівки, які там десь в Європі взяли якісь товари, везуть, там, це може бути гуманітарна допомога, це можуть бути товари, які там потрібні людям для переселенців, ну будь-що. Якщо в тебе цих товарів більше, ніж на 500 євро, будь ласочки, від 100 до 300 доларів. Також за проходження митного контролю вантажними транспортними засобами в режимі експорт працівники митного посту Орлівка Одеської митниці вимагають та отримують неправомірну вигоду за поверхневий огляд 200 доларів з кожного транспортного засобу, а також від 1000 до 1500 доларів за провезення через митний пост незадекларованих товарів та товарів, заборонених для вивозу. Ось знов тема експорту. Да? Демченко виходить і говорить, немає у митниць ніяких повноважень контролювати експорт товарів з України. При цьому на тій самій одеській митниці, на невеличкому пункті пропуску Орлівка, митники брали гроші з усіх. От ти везеш все, як в тебе задекларовано, на експорт. Ти вивозиш товар, за який буде заходити в країну валютна виручка. Будь ласка, 200 доларів. Якщо ти вивозиш щось заборонено, ну, не можна це вивозити. Будь ласка, 1000, 1500 доларів і вивозь. Пане Демченко, ну, є повноваження у митниці це робити? Чи ви знов вийдете і скажете, що ну, це якась певна маніпуляція, і правоохоронні органи вчергово маніпулюють? Але ж подивіться на світлини. Ваші митники на цьому пості збирали гроші і розсовували їх усюди. Ви теж про це не знаєте? Ви теж будете це захищати? І найцікавіше, друзі, приблизна сума неправомірної вигоди, які отримують працівники митного посту Орлівка Одеської митниці за одну зміну, складає близько 400 тисяч гривень або 10 тисяч доларів США.
10 тисяч доларів США в день одна зміна. На одному невеличкому пості. Орлівка невеликий пост, де постійно там їдуть фури в черзі. Це паромна переправа, на ній там розміщується кілька фур, поки вони переїдуть, поки паром переїде. Невеликий потік, да? Одна зміна на одному пості 10 тисяч. Я не знаю, скільки таких робочих змін було на пості Орлівка, але взяли одну зміну і збирало воно десятку в місяць. Можливо, там дві зміни працювало, були робочі, збирали. Можливо, там всі зміни працювали і збирали по 10 тисяч доларів. Я не знаю. Я не знаю, що відбувається на митному пості Рені. Можливо, там те саме. Я вважаю, що правоохоронці мають дослідити всі пости Одеської митниці. Але, повертаючись до історії, яку ми розказували напередодні Різдва про збір з аграріїв 1%, яку так потужно захищає голова митниці, тимчасовий голова митниці Вячеслав Демченко. Немає повноважень у митниці контролювати експорт. Тут, повторюсь, повноваження збирати хабарі є в умовах війни. Да? Ще раз нагадаю, за ввезення заборонених товарів 1500 доларів, за вивезення нелегальних товарів 1500 доларів, за просто проїзд легкового автомобіля 5 доларів, за товари в легковому автомобілі 300 доларів. Це нормально? Куди рухались ці гроші? І тут ми приходимо до керівника Одеської митниці Михайла Мірошніченка. Чи можлива реалізація подібної історії без прямої вказівки начальника митниці? Ні, неможливо. І версія того, що Мірошніченко приймав участь в отриманні і в розподіленні хабарів з експорту аграрної продукції, говорить про те, що подібні історії можуть бути на кожному пості на Одеської митниці, на кожному напрямку роботи. Експорт зерна з портів Одеси, імпорт-експорт Орлівка, пост Рені і внутрішні пости, де розмитнюються товари. На кожному етапі, виявляється, можуть збирати гроші. І робота слідчих ДБР на Орлівці це підтверджує. Я не знаю, скільки ще пан Демченко буде захищати цю історію. Можливо, в нього там особистий інтерес. Можливо, він дійсно, коли ми публікували схему, що керівництво митниці в Києві приймає активну участь в розподіленні грошей з одеської митниці, можливо, і пан Демченко там є особисто, якщо він так потужно захищає цю схему, я не знаю. Але, ми бачимо, друга історія поспіль з виявленням на одеській митниці найзухвалішої схеми, поборів просто з усіх, і керівництво митниці в Києві мовчить. Ну, мовчить. Чим більше ви будете мовчати і не приймати кадрових рішень, тим більше подібних матеріалів буде в нас. Ну, а про те, що Кабмін не вважає за потрібним помічати необхідність проведення на митниці кадрових змін, ми про це вже говорили. Будь ласка, поділіться цим відео, розповсюдьте його і до зустрічі в ефірі.